Посеред зеленого лісу, де сонячні промені пробиваються крізь пишні крони дерев, стоїть маленький казковий будиночок. Він збудований із товстих круглих колод світлого дерева, що з роками стали м'яко сірими, вкритими в'юнким плющем та мохом. Віконця будиночка були маленькі, із дерев'яними рамками, вкритими в'юнким плющем, що додавали йому затишку й чарівності. Відкривши вікно, можна побачити квітучі горщики з польовими квітами, на підвіконні ромашки, волошки та запашні дзвіночки. З-під віконця виходить невеличкий дерев'яний балкончик з різьбленим поручнем, де у теплі дні можна посидіти. Перед будиночком розкинулась квітуча галявина з різнобарвними польовими квітами, серед яких метелики і бджоли весело танцюють над медовим нектаром. Поруч росте старий дуб із розлогими гілками, під яким завжди лежить м'який килим із м'якого моху. А в цьому будиночку живуть двоє друзів – котик і півник. Котик був сміливим, добрим і відповідальним. Його м'яка шерсть була ніжно-руда, мов світанкове сонце, а очі великі, зелені й блискучі, ніби два смарагди. Він дуже любив грати на скрипці, тонкому інструменті із теплого дерева, що видавав дивовижні мелодії, коли струни торкалися його пальців. Котик часто сідав біля віконця або під дубом і грав свою улюблену музику, яка розливалася легкими хвилями по навколишніх луках і лісах. Півник, навпаки, був яскравим і веселим. Його пір'я виблискувало на сонці золотаво-червоними відблисками. Півник мав дзвінкий голос, що лунав далеко по полях. Він міг співати найрізноманітніші пісні, від тихих колискових до бадьорих ранкових. Він завжди був уважним і відповідальним, бо знав його обов'язок дбати про затишок у їхньому будиночку. І поки котик зайнятий у справах і добуває їжу, йому не можна залишати хату без нагляду. Тож не виходив назовні, хоча й хотів подихати свіжим повітрям. Ранком, як тільки сонце починало виглядати над горизонтом, котик збирав свою торбинку з невеликим запасом харчу, ласощі і хліб, які півник випік раніше, і йшов у ліс по їжу.
Перед тим він завжди давав півникові суворий наказ.
Ти ж тут нікого не впускай і сам не виходь, хоч би хто й кликав. Стережи хату, доки я не повернусь.
Півник уважно слухався.
Добре, добре.
Відповідав він голосом, що звучав, як дзвінок ранкової роси. Ось зробив усі хатні справи півник. У хаті підмів, аж підлога блищить. У пічці пиріжки, рум'яні, духмяні з лісовими ягодами, що вчора назбирав котик. Горщик з юшкою парує на плиті. Півник зітхнув задоволено, сів на лавці біля вікна та й почав пісень співати.
Кукуріку, кукуріку, сонце вгору вже пішло, пташки весело співають, теплий ранок зустрічають, пиріжки на стіл поставлю, чай духмяний заварю.
І ось саме тоді, коли пісня лунала над галявиною, бігла повз лисичка. Тиха, мов тінь, хитра, мов думка. Її рудий хвіст виглядав з-під листя, наче вогник, що зірвався з неба. Вуха сторожко ловили кожен звук, а очі блищали, мов дві чорні ягідки бузини. Зупинилася, поглянула в сторону будиночка і застигла. З хатинки долинав такий гарний голосок півника, дзвінкий, мов джерельце між скель. У лисички аж слинка покотилася.
Кукуріку, кукуріку, сонце вгору вже пішло, пічка тепло зігріває, пісня хатку прикрашає, все зробив я, як годиться, можна й трішки веселиться.
Еге ж, прошепотіла лисиця. От би того півника спробувати, і не лише на слух. Ех, давно я півників не їла. Підкралася вона ближче, сіла під віконцем і заспівала тоненьким солодким медовим голоском. Гарний півник, гребінець, ти чудовий співунець. Півник, півник, покажись, вигляни в віконце, пригощу тебе пшеницею і холодною водицею. Але півник, сидячи в хаті, лише голову похилив, здвинув крилами і ні на мить не перервав свою пісню, проспівав у відповідь.
Ток-ток, ток-ток, не велів коток.
Здивувалася лисиця, скривилася, та що поробиш? Не вдалося лисиці півника виманити співом. То вирішила вона вдатися до іншої хитрості. Прийшла якось уночі, коли місяць, мов срібна монета, висів над лісом, а всі пташки й звірі вже спали.
Тихенько, на м'яких лапках підійшла вона до хатинки півника. Озирнулася – нікого. Лисиця взяла пригорщу золотої добірної пшениці, яку десь, мабуть, вкрала в господарів, і почала розсипати її прямо під вікном хатки. От як побачить, не встоїть. Ха-ха-ха. Прошепотіла вона і захихотіла, а сама хутко сховалася за кущ ліщини, присіла низенько і тільки очима блимає, стежить, не дихає. Зранку, як тільки сонце виглянуло з-за дерев, котик зібрав торбу і пішов у ліс по харчі. Півник залишився вдома, як завжди, хату стерегти. Спочатку ще хатку підмів, їжу у піч поставив, а тоді підійшов до віконечка, поглянув і раптом побачив.
Ой,
Мовив сам до себе.
та це ж пшеничка, така свіжа, блискуча, просто під вікном.
Стоїть півник і міркує.
Може, то котик мені лишив, чи може сама з неба впала? Хіба мені не можна швиденько вийти? Лише на хвилиночку. Я ж тільки дзьобом цьок-цьок і назад. І ніхто й не помітить, і котикові не скажу, а пшеничка така смачна.
Та тільки ступив за поріг і хап! Лисиця як стрибне за куща, як ухопить півника, та й побігла щодуху до свого лігва. А півник кричить.
Котику, братику, несе мене хитра лиса за високі гори, за темні ліси. Рятуйте мене.
Котик саме тоді був далеко, в самій гущавині лісу, зупинився, насторожився і почув голос півника, такий тихий, розпачливий. Але поки прибіг, сліду вже й не видно. Лиш вітер гойдає траву та шепоче щось жалібне. Став котик посеред стежки, вуха його впали, хвостик опустився, подивився навколо, ніде ні душі. Повернувся додому, сів на порозі хатки і гірко заплакав. Гарячі сльози капали на дерев'яні дошки, а серце стискалося від болю й жалю.
Не вберіг, рідненько, не встиг.
Шепотів він сам до себе. Раптом його погляд впав на скрипку, що лежала на полиці. Вона мовчки блищала в світлі вечірнього сонця.
І в ту мить у серці котика щось змінилося. Він витер сльози, міцно стис лапками скрипку, взяв свою мандрівну торбинку з вишитими квітами і твердо сказав.
Треба йти півника визволяти. Не залишу півника в біді.
І тихо, впевнено, котик рушив у дорогу, просто до лисячої хатки. А в лисиці, що вкрала півника, була своя родина, чотири дочки та один син, усі хитрющі, руді, з очима, що блищать, як вуглики. Жили вони у глибокому лісі, в низькій хатинці, вирізаній прямо в пагорбі, димар з боків був замаскований гіллям, а двері подерті дерев'яні скрипучі. Всередині темнувато, але затишно. Пічка обмурована, лавки збиті з соснових дощок. На стінах висять сухі трави й пучки грибів. У кутку діжечка з водою і великий казан. Ось прийшов кіт, сховався в кущах та й сидить, чекає, коли лиска збереться на полювання. Ось уже чує, як лиска каже дітям. Слухайте мене уважно, нікого не впускайте, хоч би як гарно не грав і що не казав. Півника глядіть, щоб не втік, а воду ставте гріти, бо я, як повернуся, будемо одразу вечерю варити. Діти закивали, а сама лисиця хутко зникла в лісі, мов тінь пронеслася між дерев. Тільки листя шурхотіло за нею. У хаті стало тихо. Півник сидить у клітці, зітхає і думає про котика. А діти лисиці гралися, їжу нюхали, біля печі крутилися, час від часу поглядали у вікно. І навіть не здогадувалися, що десь там у кущах уже сидить котик зі скрипкою в лапах. Та саме в цю мить, як лисиця зникла в кущах, котик уже підійшов під віконце, примостився в затінку бузини, налаштував свою скрипочку, струни заграли м'яко, мов вітер у траві, а тоді почав співати.
У лиски, у лиски такий чарівний двір. Дочок четверо, син один. Красиві, мов квіти, як ясна весна. Гарніше за сонце блищать, як роса. Як сподобалась пісня, виходь до мене, краса. Вийде, лисе, подивися, чи хороше я граю.
У хаті стало тихо. Старша лисичівна, найметкіша з усіх, нашорошила вуха, підвелася, розгледіла свій хвостик і глянула у віконце. А що ж вона там чарівне грає? Тоненько, ніжненько, як серце співає. Сиди, буркнула середня. Мама ж казала.
Та ні, я тільки на хвилинку, засміялася старша. Гляну та й назад. Відчинила двері й лише ступила за поріг, як котик скок, і вже тримає її в лапах. Раз, два і в писану торбу, що теплілася у нього на боці. А сам знову до скрипки і ніби нічого не сталося, далі співає.
У лиски, у лиски такий чарівний двір, дочок четверо, син один. Красиві, мов квіти, як ясна весна, гарніші за сонце, блищать, як роса. Як сподобалась пісня, виходь до мене, краса, вийде, лисе, подивися, чи хороше я граю.
І вже середненька лисичівна, не витримавши, озирається на менших. Ви сидіть, а я тільки гляну, хто там такий талановитий. Не смій, пискнула найменша. Та що ви? Я швиденько. Та тільки вийшла, котик її до торби, легенько, швиденько та й знову грає, ніби й не зупинявся. Так він по черзі виманив усіх дочок, а тоді й братика, що не міг всидіти, почувши, як там щось цікаве відбувається. Всі по черзі до торби і потрапили. Котик повісив торбу з лисенятами біля лисячої хати на суху вербу. Вона гойдалася на вітрі, а зсередини тихо чулося. Мамо, мамо, рятуй! А тим часом котик тихенько зайшов у хату, відчинив дверцята клітки й лагідно сказав.
Не бійся, півнику, я тут.
Півник аж запищав від радості.
Котику, братику, я знав, що ти прийдеш.
Разом вони взяли всю страву, що приготувала лисиця. Пироги, ягоди, мед, запашну юшку з грибами. Все зібрали й поласували, як годиться. Горщик з окропом перекинули, щоб нічого не лишилось. І чимдуж дременули додому, не озираючись. А торба з лисенятами так і гойдалася на гілці, наче гніздо з рудими пташенятами. Лисенята! Гукнула вона. Де мої діти? І перелякалася лисиця, кинулась шукати, обігла увесь двір і раптом глиб на сухій вербі висить торба, а з неї визирають знайомі мордочки. Ой, леле, зойкнула лисиця. Що ж це з вами сталося? Витягла по одному, обсмикала, обійняла, а потім насупилась. Я ж казала вам нікого не впускати. Що ж ви на скрипку повелися? А діти очима кліп-кліп.
Носами шморг-шморг. Пробач, мамо, більше так не будемо. Будемо завжди слухатись. Лисиця зітхнула тяжко, пригорнула всіх і подумала. Мало не втратила найдорожче в житті. З того часу вона більше не намагалася викрасти півника. А півник тепер завжди слухав котика, бо знав, той, хто дбає про тебе, той найкращий друг на світі. І жили вони вдвох дружно, весело, та ще й музику по вечорах грали.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.